Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У мене питання: цих Україна годує коштом кредитів ем ве еф, за які розплачувалися будуть українські діти, пише Ірина Міра. А що там Червоний Хрест ООН? Вони не хочуть погодувати і як годують Хамас десятиліттями. десять тисяч гривень на одного російського полоненого – це норма, бо якщо менше, то ми порушимо права людини, Женевську конвенцію. А те, що нашим пенсіонерам пенсія дві тисячі п'ятсот, а на дитину вісімсот шістдесят гривень, зарплата військового після поранення, виведеного поза штат, сімсот гривень, то ми права людини не порушуємо. Може, до офтальмолога комусь треба звернутися, а ви бачили, які наші хлопці повертаються з полону? Ті страшні дні на все життя запам'ятає і один з полонених Михайло. Прізвище з міркувань безпеки та обличчя ми показувати не будемо. В полоні його побратими, яким може аукнутися. Знущання над українськими полоненими для росіян було нормою, каже Михайло. Попри та холод на вулиці, бранців змушували роздягатися, за українську символіку погрожували стратою. Українців називали фашистами, били кийками, використовували шокер, лякали тим, що відріжуть кінцівки. У в'язниці Іванівської області Михайло травмували ногу та зламали ребра. Медичної допомоги скаліченим бранцям годі було чекати. Лише завдяки підтримці самих таких полонених Михайло витримав всі знущання. Хлопець вірить, що скоро додому повернуться і його товариші. В одній камері їх було шестеро, і не всіх поки що вдалося обміняти. Нині Михайло проходить реабілітацію, а мама готує синові улюблені смаколики. Після реабілітації Михайло мріє охрестити племінницю, адже в полоні навіть не знав, що сестра вагітна. Народження маленької Власти стало для дядька справжнім святом. Потім Михайло планує знову стати в стрій, аби звільнити нашу землю від російських загарбників. Українська співачка Софія Ротару, яка після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографію одного з захисників. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на звільнення декількох хлопців через свої зв'язки в ер еф. Терористи знущалися над військовополоненими, облетіло українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару опублікувала щемливий кадр, додавши до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть співачку, пісні якої в ер еф з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так, співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Софія Михайлівна уникала публічних обговорень війни, хоч має багато шанувальників у Росії та Україні. За словами її концертного директора, артистка вважає себе аполітичною людиною.
двадцять восьмого лютого зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мира. В той же час, а після дві тисячі чотирнадцятого року Софія Ротару частенько виступала в Росії. Іво Бобул нібито не в курсі, що всі вісім років війни до повномасштабного вторгнення Софія Ротару виступала на російських фестивалях «Пісня року», «Нова хвиля», знімалася в новорічних вогниках у Москві, отримувала там нагороди та дружила з путіністом Кіркоровим. Він, схоже, закрив на це очі, тоді як Потапу дещо пригадав. Софія Ротару поза законом, як Пугачова, не можна рівняти те, що не можна рівняти. Висота цих артистів дуже велика, до них треба дотягнутися, щоб мати такі преференції. Я не знаю, де Ротару виступала, у мене немає інформації, я знаю, що вона зараз в Україні, не треба копатися в якійсь білизні, було й було. Де вона зараз, що вона зараз робить, не мене цікавить. Окрім неї їздили, знімали штани на сцені, показували зади, а дуже багато перефарбувалися, бо зрозуміли, що Україна переможе, висловився Іво Бобул. Я не суддя, але кожен має клепку в голові, кожен міг подумати, що він робить, гроші можна заробити, але повага до себе, до свого народу, держави має бути на першому місці. Я за себе відповідаю, інші мене не цікавлять. У них є голова на плечах, хай думають самі, додав артист. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.